Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фронькі. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft на сервері Hypixel в режим The Walls. Якщо хтось не знає, що це за режим, то швиденько розкажу. The Walls це взагалі, ось ви бачите, карта, яка буде розподіляти, можна так сказати, нас на чотири команди. Ось зараз ви самі побачите. І... Гоп, все. Я в якій команді? Я в зеленій команді, я якось, блін, весь час в зелену команду попадаю. І що ми повинні робити? Ми повинні добувати ресурси, добувати їжу, добувати все, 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 що нам потрібно для виживання. Адже через, як ви бачите, п'ятнадцять хвилин ми мусимо будемо битися проти інших команд. Це якраз і заключається в тому The Walls, тобто це все. У мене вже є одна перемога тут на цьому сервері. Хочу, хочу подякувати мамі, татові, сестрі, брату, Януковичу. Е, ну, я жартую одним словом. Е, так. І що нам потрібно робити далі? Далі ми повинні спуститися в шахту. Тут якась взагалі така карта класна, я, я ні разу не бачив таку сідло, заспавнити якихось чубчиків. Кінь? Ви серйозно? Пацани, в мене кінь є, пацани! Давайте зараз їм дамо коника, хай вона... О, дів- дівчині подаруємо коника, ми, ми, ми пікап-мастер, ви що, народ. А отак от подарувала дівчині ма... Е, тиво, вона мені написала, вона мені відписала. Так, е, чувак, за твій класний скін я тобі теж подарую. Блін, чувак, стій на місці. На, бери. А, я тобі два віддав. Чорт забирай. Ну, гаразд, там візьму ще одну. Е, не треба думати, не треба, треба швиденько бігти в шахти, в шахти, в шахти, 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 тому що е, ворог, а, ворог не буде чекати. Ми повинні швиденько е, добути собі залізо на е, ці, як його? На сет і двадцять чотири, тут, е, і на... Йолки-палки, все забув, все з голови вилетіло, все з голови виділо. Е, виділо. <laughs> Е, одним словом, ми повинні спуститися в шахту, добути там залізо е, на меч і е, залізний сет. Так, тут має бути щось, тут має щось бути, має бути, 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 бути. Ні, нічого немає. Вообще, нащо я сюди ліз? Нащо я сюди ліз? Хто його знає. Е, так.
Швиденько, швиденько, я не хочу зараз знову програти як... Ну, а, точно. О, да, каміння. Каміння це добре, каміння це дуже добре. Блін, треба викинути цю пургу з мого інвентаря. Типу, такого, такого. Угу. Так. Е, нащо ти мені потрібне? Ну, хай буде, тут лишиться все. В принципі, в принципі, можемо вже йти. Так, хоп, хоп, хоп. Так, забираємо з собою верстак. Він нам ще потрібен буде. Хтось же їздить. О! Hello! <laughs> Написала. Вона мені знову написала, о боже. <laughs> Вона написала: "Вибач, капс". Диви, яка яка, яка порядочна дівчина вообще. В нас такої немає, такі в наші часи немає такої порядочної дівчини. Подарую їй щось, подарую, подарую їй сет, сет подаруємо. На себе, на себе до дупи. Головне дівчині. Вчіться, як Фронік пікапить дівчину. Знайте, знайте, як це робити. Вмійте, знайте, користуйтесь і так далі. Гуру, гуру вас навчить. <laughs> Так, ух ти ж, йоперний театр. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, я знаю, що я не добуду. Окей. Так, походу йому. Блін, я не хочу сюди, я хочу. Я хочу геть. Так. Як звідси? Лол? А, в мене просто лагало. Ну, як завжди, в принципі. Спускаємося ще вниз, тому що, ну, я не бачу, я хочу знайти собі залізо, а вже десять хвилин, і, йолки-палки, я без ні одного куска заліза. Що за фігня? Дай моє залізо, дай, гоніть мені залізо, я вимагаю залізо. Мені дівчині треба подарувати подарунки. Подарунки треба подарувати, так, подарую їй, як казали нам, що один, один раз був такий випадок, хлопець хотів подарувати е, дівчині е, залізне колечко, типу, признатися в любові там і, і подарувати їй залізне е, колечко. Але в той час залізо було взагалі як навіс золота. Тому е, він, коротше, вирішив, ну, якби знав, що е, залізо є всередині людини, так? Він в результаті хотів е, вичавити, можна так сказати, з себе залізо, зробити з нього е, кольцо і подарувати дівчині. В результаті сам помер. Ну, от така от якась, якась історія від е, мене. Е, <laughs> Одним словом, ніколи не думайте про таке, як той чувак, тому що він, ну, якийсь ідіот був. Як можна взагалі брати із себе кров вичавлювати? Невже... Ем... Так. Коротше. Круші ламай! <gasps> Клас. Так. Е, йдемо швидше ламати. Я знаю, що я займаюся фігньою, але я мав сам, е, в принципі, добувати залізо, чим я зараз і займаюся. Але його щось взагалі тут мало. Дивіться, скільки, скільки в мене заліза? У мене десять заліза всього лиш. Що за фігня? Чому так мало? Я думаю, моєї команди взагалі сетів не буде. Я тут перший раз на карті. <laughs> А моя дівчина тут. А та дівчина катається на тому, на залізному чувачку. Ой, що я говорю? На конику катається. Вона сі бавити хоче, вона на конику буде кататися. Ні, взагалі на конику е, це, звісно, варіант, тому що можна, наприклад, блін, скільки тут всяких скринь, скільки тут всяких скринь, подивіться, йолки-палки. Угу, як добре. Е, так, е, тому що е, можна, до прикладу, легко тікати від ворогів, е, їх бити, але так як в мене лаги, я на конику не буду їздити, тому що в мене лаги, я думаю, якщо я сяду на нього, то я більше е, не виберу звідси ні, ніколи. Там, до речі, ще, е, знову та дівчина. Who was hot? Ту-ру-ру-ту-ту. Не знаю, чувіха, не знаю, не знаю. На... Трохи, трохи підоз... Мі. У. Щось вона там написала. <gasps> Я весь час пишу, що так. Зашибісь, вона мені тортик подарувала. Пікап-мастер! Я пікапер! Є! Мені дівчина тортики дарує. В Майнкрафті. А чого добився ти? <laughs> Ой, блін. Так. Вже тут нічого немає. Так, я, звісно, е, та дівчина молодець, мені там тортик подарували, все таке. Але я їй не довіряю, вона якась... Е, тут молодець, я там, ти тут, е, клас, все, тікай, вали звідси. Мені просто, просто є такі люди тут, а, що вони будуть не допомагати вам, а навпаки, будуть тільки портити вам життя, я навіть так якось скажу. Е, тому що, ну, є такі люди, які не хочуть допомагати, а наживаються просто на інших, тим самим просто от красти залізо, до прикладу, яке я зараз переплавляти буду. І щось типу такого. Тому швидесенько, швидесенько, нереально швидко ми е, плавимо залізо. Роблю декілька пічок, адже це буде набагато швидше, якщо я буду плавати в декількох е, пічках. Пічках, пічки, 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 давайте. Пічки, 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 давайте. Давайте всі разом, всі разом, давайте. Будемо підганяти наші пічки, щоб вони мені швиденько... Ого, ви поняли, ви поняли, все-таки діє, діє. Ні, спочатку ми, ми зробимо інакше, ми зробимо зовсім інакше. Для початку, для початку ми це ось все повикидаємо. Ми На що воно нам взагалі здалося? О, все, тортик, тортик я лишу для себе, скелетон тортик лише для себе, адже дівчина подарувала, а ви знаєте, які ці дівчата, вони, якщо їх, до прикладу, якщо, от, якщо їхній подарунок викинути, вони будуть нереально злитися і казати, якого фіга, чувак, я так довго старалася. А якщо є, якщо ваш е, подарунок викинути, вони скажуть, що їм цей не, подарунок просто не потрібний. Ну, на жаль, таке буває, ну що поробиш. Таке життя суворе, хлопці, хлопці, пристосовуйтеся, можна так сказати. Е, слава Богу, мені, мені ще цього не, не чути, але в школі починається, починається оце все стібання, оце це того типу, типу, якого давайте на восьме березня нам подарунки, але, але самим, самим, блін, ще і шістнадцяти нема, щоб, блін, не знати, за що подарунки їм давати. А як на, як на, блін, на день УПА, так ні, а вони будуть на двадцять третє люте дарувати, я не розумію, блін. Космос просто. Ух, досить говорити про е, всяку біліберду, яка твориться в мене в школі. Точніше, знову почне творитися, адже, на жаль, на жаль, мої дорогі друзі, е, скоро настане кінець, кані, кі, кінець канікулам, the end, е, ми всі е, загинемо і знову будемо мучитися у цих довбаних школах. Ну, хтось може в інституті, хтось може піде працювати. Звісно, той, хто в інституті і працює, я хочу побажати тільки вдачі, тому що якщо в школі, ну, в школі взагалі, якщо так подумати, набагато, набагато легше, ніж, е, е, до прикладу, в якихось... О, стоп, мені треба. Блін. Це геть, це геть, це геть, це геть, це геть, це геть. І це. А тому що якщо, до прикладу, в школі ви тупо робите домашнє завдання, е, ви сильно не напрягаєтеся, там вчи... можна легко вчитися на дев'ятки, десятки е, і так далі. А от вже, і до прикладу, в школі можуть дати другий шанс, тобто, ну, це зрозуміло. Але от, до прикладу, ви, коли будете працювати на роботах, о, от тоді, от тоді почнеться натуральний хардкор, тому що е, на роботі не буде другого шансу, ви будете пахати як коняка для, заради якоїсь, якихось, блін, не знаю, трьохсот гривень. І тут я знайшов яб-, ябка, супер. Може мені тій дівчині допомогти? Давайте їй допоможемо. Накопаємо для неї залізо, скажемо: This for you. This for you, give me. Ой, блін. Щось я почав говорити всяку пургу. Чому ти сюди вода не тече? Ну і добре, що вона сюди не тече. Майнкрафт. Перший раз лаги, лаги Майнкрафту почали діяти. О, Кріпстер, здоров. Кріпстер! Редстоун. Блін.
Зараз впаду. Хух. Я подумав, зараз помру. Так. Ми повинні з цією дівахою виграти, тому що, походу, вона, як би це сказати, втім. І все таке. Так, а де вона є, до речі? Я чув, що хтось тут копав. І, певне, це наверх. Так. Стоп, я щось чув. Нікого. Точніше, нічого. Оу. Оу. Не. Хтось помер. Хтось не вижив, хтось вижив. Одним словом, будьте уважнішими, коли будете е, в шахтах, адже е, легко померти. Надзвичайно легко померти. Коники, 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 коники. Єй, чому текстурка коника? Ну, це, певно, через мій текстурпак. Е, вони не намалювали текстурки для коня. Напевно, забули чи що. Е, так, а ну. Тут всякі коники, білогриві, білогриві. Угу. О, hello. Hello, my friend. My little friend. Так, е, тепер давайте. А, в мене точно, в мене ж є сідло. Чому я коня чужого краду? Негідник. Ай-яй. Не лінися. Ну, гаразд. Якщо ти, якщо ти вже так хочеш, якщо ти такий вредний. Вредний. Він обідався на мене. Коник обідався на мене за те, що він. За те, що я не хочу. Так. I need I... дев'ять iron. Ти хочеш дев'ять iron? Я тобі можу дати дев'ять iron. У мене є аж цілих тринадцять. Тримай. Забирай повністю. Забирай. Всі тринадцять, всі твої. А якщо ти захочеш, щоб я тобі їх переплавив, ну то йди геть, знаєш. Я переплавляти не маю, перше чим, а по-друге, навіщо? Ну, не хочеш, то не хочеш. Давай, вали звідси. Не, вона на мене всі обідала. Я ліпше свинку. О. Свинка, о, от свинка, свинка це фест. Свинка це ліпше, ніж твій коняка. Барбадос, правда? Це мій Барбадос. Барбадос. Мій хороший. Мій суперський. На, коротше, тобі залізо. Роби з ним, що хочеш, переплавляй де хочеш. Get the Diamond Horse Armor. Чувіха, думаєш, в мене є діамантові, блін, для твого коня. Тього на гру... Тьфу ти, залізо? Тьфу ти. Е, броня? О, нарешті. <laughs> Чувіха, в мене такого і близько нема. Ти щось, бачите, от почалося то. А подаруй мені то, а дай мені то. М-м-м-м-м. Блін, ну вообще. Нічого, але ми її головне запікапили, вона до нас написала, ла-ла-ла. А, за-за-за-за. Так, все, коротше, починаємо е, чекати. Все, понеслася, ёлки-палки, біжимо на, на центр, на центр. Бос, like a boss. Бос.
Всі погнали на центр. Вперед в атаку. Є. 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 Так, де та діваха? Я їй подарую все ж таки ту фігню, тому що, ну, я лагаю, а вона, походу, ні. В неї взагалі є залізний меч? Я щось не, не поніме. І звідки вона дізналася? О! Тримай. Є, вона написала мені дякую. Та нема за що, діваха. Все. Тепер твій кінь мега крутий. Е, what the fuck? Що ти робиш зі своїм коником, чуїха? А, то хтось вистрілив, та? Хто посмів, хто зміг, хто не посмів. Скоріше всього, ми програємо, ну, тому що я нереально лагаю на записі. Так. Ну, це геть. Ой-йо. Ой-йо. Тинк, тинь-тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь. Так. Коника мені вже не надо. Забирай, якщо хочеш. Заходи, не бойся, уходи, не плачь. Що за... Хто помирає? Ти помираєш? Е. Чому кінь? Походу, то просто я його не бачу. <laughs> Блін, нас найменше, зелених найменше. Що за фігня? Ді і... А, то то, напевно, якийсь ворог, я серйозно, я не бачу його. Ну хай йде сюди, ну йди сюди, падло. Давай, давай. Давай, P V P или засал. Давай, давай. Блін, я нічого, я не можу за ним побігти, реально. Дуже сильний кінь, дуже швидкий, точніше. Білі, здається, коники дуже швидкі. Дуже прудкі. Так, коротше, все, пасан, ти мене задовбав, ти мене задовбав. Я, я, ся, я обідівся, я обідався і все таке. Блін. Заштурмували. Я в шоці. Чувак, стій! Стій! А, я лагаю. Я лагаю, але я зможу. Є, like a boss. Тиш, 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 тиш. До речі, кого він убив? Убили діваху! Помститися! Помститися за любу ціну! Убити всіх! О, в атаку! <laughs> На абордаж! Хто там все заникав? Ку-ку! Вася.
Хтось заникав, діваху мою убили. І я, коротше, в шоці. Що робити, як робити, навіщо? Навіщо жити без дівчат? <laughs> Так, ем... Я нікого не бачу, що за фігня? Де всі? Де всі? Людей багато. Е, один чувак мій лишився. Блін, я програв. Ну, програв, то програв, тим більше в мене лаги нереальні. Я ледве вбив того чувака в залізному, в мене рука затерпла, якого біса. Ем, поки я тут... О, конику. Ти був бойовий кінь моєї знайомої, тепер ти станеш моїм конем. Ми підемо і звернемо гори. Ну, точніше, я, я просто під'їду, подивлюся на карту. Так, а як тут стрибати на ньому? А, точно, пробіл. Ой-ой. А, блін, я подумав, мене залагало. Ні-ні-ні, коротше, чувак, ні, все. Знаєш, я тобі скажу, я заберу в тебе оце. Просто хтось зараз візьме і все. А во він. А от і чувак. Та пішов ти. Ха-ха. <laughs> Лайки бос. Ну давай, давай. Ну давай, давай, давай. Я програв! Йоперний театр. Ну що ж, лаги зробили своє знову. Тварюки, підлюки, скотини і так далі. Е, як і очікувалось, ми програли. Нічого собі там базу збудував. <laughs> Чувак, а ти про, дивись, дивіться, дивіться, він. Йо, пересете, я буду теж так робити. Дивіться, ще одна платформа. Прогружиться, прогружиться помаленьку. Я в шоці, люди вже тут тактику роблять, а я перший раз на цій карті. Ну, що ж, друзі, отакий. Ух ти, який я невидимий. Я такий прозорий, що мене навіть не видно. Е, що ж, дорогі друзі, е, раунд закінчився. На жаль, для мене, як я і думав, отак от, отак на, на кінці, як, як, як з вампі, як вампірів, отак от на кінці так станемо і тако. Е, о! Як і очікувалося, я програв. <laughs> Ну, тому що лаги зробили своє, мало гравців, деякі померли в шахті, деякі просто не вміли битися, ми не мали своєї тактики, ми, коротше, лохи. Е, <laughs> Ну, що поробиш, так як я взагалі небагато граю в Майнкрафт. І досить оправдуватися, все, досить, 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 досить. Одним словом, е, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім па.